Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете прийняти, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, monachini, органістка, парафіяни, дорогі брати і сестри, радіослухачі, які молитесь з нами з нашого санктуарію в Городку, укохані любі Божі діти.
То правда, що потрібно прикласти зусиль для того, щоб отримати спасіння. То правда, що Бог дав нам спасіння, що воно є вже вислужене через Пана Ісуса, через Його страждання, смерть, воскресіння. Нам вже не потрібно шукати іншого спасіння. Святе Письмо, Біблія каже нам, немає в іншому імені спасіння, як тільки в імені Ісуса Христа. Тільки в Пану Ісусові є наше спасіння. Його не треба вже шукати ніде інде і нічим на нього не заробляти. Але чому Пан Ісус сьогодні в Євангелії святого Матеуша, в 11 розділі, каже, що потрібно прикласти зусиль і потрібно силою здобувати? Тому що людина в своїй слабкості після падіння первородного гріха, непослуху Богові, вона є склонна до лінівства, до якоїсь вигоди. Тому, наприклад, коли в катехізмі читаємо 7 головних гріхів, ми кажемо лінивство, але так насправді старого ще катехізму там є ціле речення лінівство в службі Божій. Ось це є найгірше лінивство, бо то, що хтось не хоче піти там на двір, позамітати подвір'я, нарубати патиків, принести вугілля, там йти по воду до криниці, це є таке лінивство фізичне, людське, бо людина замерзне, бо невигодно, бо тяжко нести. І наше тіло людське, воно бореться з цим. Тому, наприклад, ми одягаємось, коли зимно, ми знімаємо одежу, коли душно нам, коли в літі спека, ми беремо парасольку, коли дощ, ми одягаємо рукавиці, якусь теплу хустку, валянки, коли сніг, бо людина, вона не хоче страждати. І це часом таке лінивство навіть є позитивне, бо забезпечує наше здоров'я, бо людина не може вибігти собі на двір і сказати, що ну то що, що є мороз, сніг, мені і так добре. Так, і ми є ліниві, бо не хочемо, наприклад, потім йти до лікарні, краще нам одягнутись. Але лінивство в службі Божій – це тоді, коли ми не спроможні помолитися рано молитву, чи вечором подякувати Богу за день, піти до костьола, пам'ятати про свято, про неділю. Ось це є найгірше лінивство, яке може бути в людині. Тому сьогодні Пан Ісус каже, потрібно прикласти зусиль, потрібно насправді себе переконати в тому, що я хочу це робити.
І є різниця між тим, що хочу і хочеться, бо хочеться спати, хочеться їсти, хочеться напитися води, це хочеться. А хочу, це хочу робити добро, хочу молитися, хочу йти до костьола. Це навіть тоді, коли би хотілося напитись води в часі служби Божої, але я чекаю аж на кінець літургії, хочу вислухати службу Божу і потім піти напитися стакан води. Тобто це хочу, воно є важніше, воно є духовне, воно є внутрі людини, всередині. І тому Пан Ісус каже, пересилюйте себе. Колись був я в Польщі на реколекціях, таке містечко Короново, за Бидгощом, і там ксьондз, дуже така добра людина, серце на ладоні, пробощ, і якраз одного дня була дуже велика ожеледиця. Люди рано проснулись і справді шкло, не можна було вийти з дому. І він каже, напевно, рано ніхто не прийде, але йдемо до костьола, на мшу святу, приходимо, там майже повний костьол людей. І він на початку мші святої каже, і що ви так прийшли? Каже, вам хотілося? Вони кажуть, так, хотілося, бо ж реколекції. А він так сміється і каже, а мені би не хотілося. А люди кажуть, ну ви ж теж прийшли з ксьондзом Лаврентієм. І це не то, що він когось відганяв від костьола, але так якось був збудований тим, що люди насправді мали бажання прийти, то старші люди, які могли десь там впасти, поламатись, вони прийшли, бо хотіли бути на мші святій. І це є бажання, це є те, що людина себе пересилює. І тепер ми можемо зрозуміти, чому Пан Ісус каже, що найменший в Царстві Божому, в Королівстві Небеснім, цей може бути більший від Яна Хрестителя. Ян Хреститель, Ян Хреститель, предтеча, насправді є дуже велика людина. Навіть Пан Ісус сьогодні каже, так як про Соломона, що до нього і після нього не буде розумніших людей, то так само каже про Яна Хрестителя, що ані до нього, ані після нього не буде більшої людини, народженої з жінки. Але Пан Ісус прийшов і є більшою людиною. І каже, що найменший в Королівстві Божому буде більший від Яна Хрестителя. І чому так? Тому що всі люди, які йшли хреститися над Йордан, вони вірили в слова Яна Хрестителя. А всі ми, котрі є в костілі, віримо в Пана Ісуса, в Слово Боже.
в живого Бога. І тому Пан Ісус потім скаже учням: проголошуйте Королівство Боже, все, що ви зробите найменшому, зробите мені. Не каже, що зробите Янові Хрестителеві, але зробите для мене. І тому все, що ми робимо для Пана Ісуса, ми робимо для цілого люду Божого. А що робимо для цієї одної найбіднішої людини, про яку вже багато хто забув, то ми робимо для самого Пана Ісуса. І тому ми можемо бути більше від Йоанна Хрестителя. Тому сьогодні ми в особливий спосіб дякуємо Богові за дар спасіння, за те, що Бог нас провадить, благословляє, за те, що через цього святого пророка провадить нас в часі Адвенту до зустрічі з самим Ісусом Христом. Дякуємо за це Богові, який дає нам свого Сина, щоб ми мали спасіння і через своє прагнення, через свою добру інтенцію, шукаючи Пана Ісуса в нашому житті, ми могли отримати спасіння і нагороду в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.